Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Angry Birds 2. Хтось написав мені: зіграй у гру "Злі пташки". І хто я такий, аби не пограти у цю прекрасну гру? Того сьогодні ми граємо Angry Birds. Другу частину. Не знаю, чи не першу, бо того, що другу. Другу, значить другу. І так, пограю вже цю гру. Гра, я навіть не буду говорити, що вона крута, бо ви і так знаєте. Це легенда, а не гра. Того трохи сьогодні постріляємо, когось позвільняємо, когось повбиваємо тих свиней зелених. І все буде нормас. Крутезна гра, за це вартує поставити лайк, підписатися на канал і коменти написати в кінці. І все буде файно. Все, погнали. Полетіли. Так, ну що, значить, я вирішив пограти Angry Birds. Що, зразу? А поясніть мені, що як? Та ладно, я знаю. Хто не знає, як це грати? Та всі мають знати. Так, чекай туди, добре. Цих завалити? На розслабоні. Що, ми перший рівень прийшли? Ану, признавайтесь, хто грав цю гру? Що ж? А, я ще не вбив? Не вбив, все нормально, диви. Все, я пішов далі. Цих без проблем. This level has two rooms. Що вони хочуть? Що two rooms? Зараз я все завалю, чекай. Дивись. А ну давай тако. Тап. І що воно дасть? А, подвійний удар. Я дуже давно це не грав. <laughs> Дуже давно. А ну доки я зайду. Все, я готовий. Щось там мені очки якісь пандавали. Красавчик? Ого. А що ти пікнув? А, він якісь яйця забрав. Смійся, смійся зараз. Зараз я теж буду сміяти. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Next, next, давай, я готовий. Давай далі. Я не спиняюся взагалі. А, о, диви. Він до п'ятого рівня доїхав, а я на першому. Ключик забирай. Забирай. А як? А чого я не можу його забрати? Що, мені перший тільки? А, то була цей наука, напевно. Я трошки вебку переставив в другий бік. Попробуй, може, так ліпше буде. А, я думаю, з самого низу давайте. А ну щас. О.
Tap here to move to the next room. Без питань. Йдемо до наступної кімнати. Тут що? Та на розслабоні, дивись, дивись, знову я за низ валю. Ну посередині давайте. Дивись тако. А. Ну таке собі. Міг і ліпше щось зробити. А ні, нормально, диви. Я думав, вже нічого не вийде, але вийшло. О, диви, тут ще квітки щось беруть, ловлять. Прикольно. Next room. 189 тисяч. Не знаю, що це за тисячі, але я проходжу далі. Берем ключик, нарешті. Та-да, забирай. Є, я заберу ключ. You got one bird key. Добре. А, ми можемо визволити когось. Ну да, давайте recommended, то recommended. Чикс відкрив. Добре, добре. Тепер він мені допомагати буде. Правильно? Правильно. Ну давай. Подивимося, що ти зможеш. Бум! Так, добре. Це бомба. Добре. Всіх завалив. Та я б, може, і червоним би всіх завалив. Може навіть не стріляти. Крута гра, чуєте? Собі файно граєш, стріляєш. Пішли далі. Третій рівень. Але я вже валю. Та давай третій! А чого він не хоче? А, то ще тут щось є. Давай тако. Бум! Завалив. Це було легко. Наступний. Щось там страйк мені написав. Так, тут що? Ракету запускають. А зараз запущу. Бум! По ракеті. Далі. Мені треба ще один ключик. А я би всіх хотів звільнити. Оцього великого червоного двійки. Крутезний. Так, що далі? Play. Нам головне до п'ятого рівня дойти швиденько. І все буде шикарно. Full the. Ага, добре. Що full the? А як full the зробити? На. Бу. О, сила! А що це таке? Тут же не так легко. О, нормально. Перший щось не дуже полетів. Тепер будемо бомбочками стріляти. Оцей чорний, то він валить добре. Ну, дивіться, тут легко. Знизу валиш, і вони всі падуть. Все, і більше нічого робити не треба, дивіться. Бум! Все.
Наступний. Скоро, добре, добре. Та я рекорди всі б'ю. Я просто тако заходжу в любу гру і б'ю рекорди. Три зірки, четвертий. О, ми скоро коло п'ятого будемо. В п'ятому, я думаю, ще один ключик достанемо. Грали цю гру чи ні? Так, 100% грали. Хто її не грав? Які ваші рекорди? Опс. Ай, цей вижив. Чи він завпаде? Впав. І ракета полетіла. Так, це. Та без проблем, дивись. Давай чорного беремо. Дивись, знизу. Бу. Все. Валиш фундамент і все паде. До побачення. Знову скоро. Ми вже тих медалів понабирали. Все, п'ятий рівень. Тут бос. Добре. Мені дали якихось 100. Ого. Це що таке? Якась суперсила вже тепер нею є, чи що є? Менше з тим, йдемо на п'ятий рівень. Давайте, бій з босом, походу. Угу, там є то і там є то. Давай ти. Валиш. Я навіть не знаю, куди тобі. А, давай такого. Добре. О, зачепив навіть то, молодець. Ай, але там не всі малі. Чи всі? О, всі! З одного удара. Добре, другий рівень. Другий рівень коми. Ага, тут цей головний. Сиди, сиди там, добре. The boss то. Добре, все я зрозумів. Це бос і в нього 100 хп. Давай кидай бомбу сюди. Погано кинув. А чо погано? Він взагалі впав. З першого удару завалив боса? То хіба таке можливо? Що там? Супер рекорд далі. Ага, тішся, тішся. Зараз я тебе дожену і будеш тішити. Ви розказуєте, як ви тут доходили, якщо ви ця гра. О, диви ключик. Давайте до 10 рівня сьогодні дійдемо. Поки що, у нас нема ні одної невдалої спроби. Ні одної. Ага, там якась золота. А що це означає? На. Бум! З першого разу. І золото ми завалили. Це добре? Це дуже добре. Так, другий рівень. Та що то? Їм треба щось серйозніше зробити. Ну що то, я тут все валю як має бути. Бум. Все попадло, всіх побив. Питання є? Питань нема. Далі. Я ще хочу просто взяти ключик і попробувати наступного, хто то буде. Три зірки, диви, все по три зірки. Сьомий. О, зараз буде ключик. Давай, давай. Де є? Так, ракету. Ні, давай чорний.
Запустимо ракету і все буде добре. Бум! Все? Наступний. Давай, давай. Давай тако. Бу! Ай, не пробили аж. І що? Ну, ракета полетіла. Цього прибило. Добре, нам ще то треба завалити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А що ви сидіте? Чи то з одного... То з одного разу треба? Я думав, я двома можу. Я в шоці. Давай, я ще раз хочу. Ого, давай. Я щось просто не зрозумів. На. Є, підірвав, добре. Наступний. Оцей я не можу щось. А, мені якось цей треба пробити. Давай. Ага. Я вже зрозумів, що вони наробили. Давай тако. Ну, давай, давай, туди падай. Ну диви, воно не зачіпає то дуже сильно. Блін. Назад. Давай. Значить, перше стрілимо червоним, а потім стрілимо чорним. Давай, давай. Добре, бачу. Давай, червоний. Бо ти щось там все не справляєш. Ну, давай. Добре, добре. А теперка чорним. Правда, я не знаю. О, у нас і червоний є. Давай. Добре. О, диви, та чорний валитик. Давай, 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 давай. Майже впало. Паде, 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 паде. Є. Є. Фух, а це вже було трошки складніше. Але ключик в нас. Ми забираємо ключик, звільняємо ще одного. Давай, забирай. Добре. Добре. Кого відкриваємо? Я би відкрив цього червоного великого. Я не знаю, хто це такий. Давай. Каже, гарний вибір. То добре? <laughs> Зараз ми попробуємо, хто це такий. Ого. Ну, давай. А, він не може високо летіти. Він високо не літає. О, але диви, як він файно пролетів. І всіх побивав. Добре, що я його взяв. Він високо не летить, але він летить в довжину дуже далеко. Давай. Ми вже майже до 10 рівня дійшли. Давай бомбочку. Все, хлопці. Вибачайте. Але до побачення. Так, другий. Другий все складніший. Ну. Може, сюди треба лишити. Нате, хлопці. І. Блін.
О, давай, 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 давай. Нормас. Все вийшло гарно. Скоре, та що це? Є 10-й? Ні, 9-й, 9-й. Ще 9-й, давай. 44,99. Що вони хочуть? Нічого мені не треба. Давай, погнали. Бачу, бачу хату. Напевно, беремо червоного. Ану. Достану. Ай-яй-яй, один вижив. Чи ні? Ні. Ні. Yes, впав. Впав. <laughs> Ну там міліметраж був. Я думав, що він такий, ого. Такс, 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 такс. Давай ми тим. Валимо туди і звідти, може, впадуть вниз. А, я ще не докинув. Давай, значить, оти. Давай. Добре. Падуть вниз. А вони щось вниз не падуть. Погано. Треба реванш брати. Одна свиня лишилась. А, в мене ще є один постріл. Добре. Значить, не лишила. Може було це за один раз зробити. Якби я докинув того великого, а він жиробас, і він не долітає. Так, все, 10-й. Добре, добре. 100 щось мені дали. О, цей сі прокачав. Добре. Добре, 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 я готовий. Я готовий. А що це таке? Супер джекпот.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Що за джекпот? А де джекпот? О, а що це таке? Магазин якийсь? Давай, взяв джекпот. Play. Welcome to the Tower Fortuna. 20. І що це? То що я виграв? 20. Я лише двадцятки вибиваю. 20. <laughs> Нормально наберу. І 12. Все, це останній? А що таке? Другий поверх. 20. 10. 32. Добре, що я на зеленого не попадаю. Мені здається, якщо я попаду на зеленого, то джекпота мені більше ніхто не дасть. Давай. Party Hard. 10. Дивіться, я купу всяких сюрпризів понабирав. Давай. Давай. Але нам везе. Йой-йой-йой.
Give up? Та ні, ні, ні. Yes, yes. Та нормально, чуєте, ми і так довго трималися. Давай, давай, я вже не хочу це. Що, що? Та добре, тікай геть, я хочу грати далі. Дивись. Ще хочу я скриню відкрив, ну давай. А. О, 200 цих вибрав. Done. You got 200 bombs. Добре, добре, дякую. Все, погнали далі. Де, куди? Go. Go! Чекай, назад. Я десь не туди зайшов. Поробили тут меню якісь понароблювали. Куда, де, як? Карта де намальована? Тут карта. Добре. 10-й рівень. Ну давайте, давайте забусимо. Скільки тут є? Два рівня. Давай цей. Цей просто без проблем. Валить перший рівень на розслабоні. Далі. Тут що? Може, його треба сюди притримати? О, тут цей. Давай, давай, бос. А що я цього завалю? Але він вниз впаде. А ну, якщо я тако зразу в нього. Капець він кабанейра, чуєте? На! Пади вже! О! 25, 22, 21. О, квітка його пульнула. Карту мені якусь дали? Все, йому торба. Він сі зараз скотить. Yes! 10-й рівень пройдено. Давай, давай, шуруй. А скільки тут взагалі рівнів? Next! Королева якась, чи то король? О, карточка? Добре, добре, 15-й, та. О, там нове місто. Давай, забирай качку. Качку! Що за качка? Golden Duck. Ні-ні, я то брати не буду. No thanks, no, no, no. Давай, погнали. Давайте ще цей рівеньок, бігом і все. Качка, ну давай. Що качка означає? Я вже не пам'ятаю, дуже давно це грав. А ну давай, качка, давай. Ого, нічого собі. Прикольно, качка це типу так як якийсь комбо. Гарно, давай далі. Страйк, страйк. Так, тут що? Хлопці, ти що я зараз зроблю? Опс. Просто, просто без проблем. А ні, дві-два лишилося. От гади. На. Бум. Є, добили, добили. Ще один рівень ми пройшли.
Крутезна гра, ні? Можете собі на телефони качати і грати. Гра така, на розслабоні собі сів ти пограв. О, давайте ще морозиво. Цього попробуємо. Давай, давай. 899, та ви що, здуріли чи що? Де такі гроші маю? Давай, ще цей рівеньок. Останній. Ну оце вже точно останній. Бо я мороз хочу попробувати, що він. Давай, мороз. Мороз. Ану. Ого, то все заморозило. Це теж комбо. Дві вижили? Один все, а той вижив. Ну йо-моє. На. Все. А, чекайте, тут ще другий є. Так. Морозиво. Ну, давай, пуляй. Добре. Падуть? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Це сюди, напевне, я не долетить чи долетить? А ні, долітає. Все. Дивись, ще живі. О, торба, торба. О, все, капець. Файно. Все, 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 все. Дві в нас троє в команді. На другий раз знайдемо ще один ключик. Дійдемо десь дуже далеко. Позвільняємо всіх пташок і все буде добре. А на сьогодні, я думаю, що можна завершувати. Блін, крутезна гра, можна собі зайти, файно пограти. Ще би вони переклали на українську мову. Це було прекрасно. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па! Грайте гарні ігри і все буде добре. Цокає мені, аби я нажав плей. Та все, я вже нині не хочу грати. Та все! Стапе, той молотком там б'є. Все, все, па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.